Він палицею забив до смерті чотирьохрічного малюка, а потім вигостреною ложкою підрізав тюремника і намагався втекти з-під варти. Важко повірити, але той, хто скоїв ці страшні злочини, сам іще дитина.
Умисел Пугача був спрямований саме на вбивство малолітнього, що підтверджується кількістю в сумі не менше чотирнадцяти ударів, локалізацію тілесних ушкоджень, життєво важливі органи, послідовністю їх нанесення. В ході слідчого експерименту Пугач вказав, що продовжив наносити удари і після того, як хлопчик замовк та перестав кричати.
Новозаводський суд Чернігова покарав неповнолітнього Дмитра Пугача позбавленням волі на чотирнадцять років. Торік у червні країна ужахнулася після звістки про насильницьку смерть чотирьохрічного хлопчика Артема Кукурузи. Правоохоронці з'ясували, з дитячого майданчика у дворі будинку його викрав, жорстоко побив і залишив помирати у лісосмузі п'ятнадцятирічний школяр. Він у всьому зізнався, показав місце злочину і повернув речі жертви.
Під час вказаної слідчої дії присутності законного представника батька підозрюваного Пугача В Д, Пугач Д В зізнався у вбивстві Кукурузи. Пояснити факт надання таких свідчень у присутності батька, а також причини їх подальшої зміни Пугач в суді не зміг.
Малолітнього підозрюваного помістили до слідчого ізолятора. Втім, не минає двох тижнів, як звідти він намагається втекти. Підліток загострив ложку та нею порізав охоронця. За висновками суду, до цього вчинку Дмитра підбурив співкамерник. Ось він поряд із Пугачем ховає обличчя.
Чемерис запропонував здійснити втечу з СИЗО. Пугач погодився. План втечі розробляв Чемерис. Заточити ложку Пугача також примусив Чемерис. Взагалі у Чемериса до Пугача було негативне відношення, він бив його по плечах та інших частинах тіла.
За три роки до того Дмитра Пугача вже судили. Коли йому було дванадцять, він кишеньковим ножем зарізав пенсіонера. Тоді у шестикласника виявили розлади психіки, направили на примусове лікування, а вже за рік відпустили додому. Тепер батьки підсудного соромляться, затуляються від об'єктивів як можуть. Чи оскаржуватимуть вирок, іще не знають.
Посмотрим. Задолбали.
Ненька Артема отримає від батьків Пугача п'ятдесят тисяч гривень як відшкодування моральних збитків.
Конечно, памятник в первую очередь. Э, Оградка там стоит, я уже поставила. Ну, там будем смотреть куда.
А от щодо подальшої долі кривдника свого сина навіть не сумнівається. Мовляв, через чотирнадцять років з тюрми вийде справжній маніяк.
Лучше, я думаю, уже он не будет. Это не исправление будет, а наоборот, озлобление.
А ось таким малого Артема назавжди запам'ятають у дитячому садочку.